Лінь, взагалі, що таке лінь? Це вже отака штука, нас ще зі школи всі заповують, що от ти лінивий, ти такий, потім лишили чувство страха і стида за лінь. А Це насправді дуже природна реакція організму на те, що ти хочеш чим-то зайнятися, воно тобі не треба взагалі абсолютно. Тобто більшість людей це розуміє. Люди дуже часто тягатіють, просто до відпочинку, лежать, дивитися телевізор, там не знаю, сексом займатися, якісь природні емоції, щасливі від життя отримають. А нам тут розказують, ти маєш добитися того, ти повинен стати успішним, зарабатись і так далі. Люди нам бачить кількість сил, яку треба сюди вложити. Думає, та на що мені треба стільки сил вкладати на те, що я ще не непонятно понятно, це это получу, люди даже не пробують і все, Їм проще прокастенизировать і нічого не робити. І це нормально абсолютно. Але, от но є ж можливость, з с телефон Дівані щось виставляють тут величезне питання, коли людям дається можливість там в інтернеті онлайн же заробіток він величезний зараз. Просто лежа на дівані, замість того, щоб тікток лежать, повиставляти якісь відоси, поманті, чи фотки обробити, чи щось таке виставити. Гроші, коли гроші це базовий ресурс для життя. тут величезне питання. От за посиланням ці профіля ми в контент-хаті зараз зробили так, що люди виставляють просто українські новини в соціальній мережі. І є у них посилання. Люди переходять, там купують продукти, а їх мільйон в світі, бо люди постійно щось купують онлайн, і ми постійно потребуємо людей, які будуть виставляти ці відео. Хоча проект не так довго існує, але вже він так функціонує тут питання, чого люди це не роблять. Але я далі не відношусь отак. Це насправді така штука. Це просто показник, що ти кудись не туди туєш і не тим займаєшся. Але якщо це системна історія, і ти прям ніколи в житті ні, ну, ні, не вибивався за рамки того, де ти був, за рамки того, скільки ти... При тому, що ти питався, можливо, ну, або навіть не питався, ну це величезна проблема. Якщо питався, треба спитатися ще. Бо ось мені 33, я вже відчуваю за пал Дуже добре, що я там з 20 років почав працювати онлайн, вистроїв величезний там бізнес е медійний, і тепер він росте, розростається. У мене є величезна команда, яким це займається. І я можу тепер відпочивати. Слава Богу, мені вдалося вибрати правильний напрямок в житті. Але люди ну не розуміють. Не, не Тут питається донести людям, скільки може, як це все працює. Не всі розуміють. Але ті, хто спробував, ну ти ж сам знаєш, бачив приклади прямій фір. Вони запасила ці профілі. Скільки людей ви? І як, і де вони знаходяться, і яка у них як в 10 разів менше, ніж вони на цих відео. І це тільки один приклад. Уявіть, скільки можливостей є онлайн? Чистий, білий, чесний. Люди просто не хочуть. Отака така лінь це погано.